Чоловіки питають, що вам треба? Я відповім за багатьох жінок. В стабільності і ясності потреба. Щоб берегли нас від важких думок, щоб знали ми, що завтра нас чекає, а краще мали план на все життя. Не тільки говорили «я тебе кохаю», а вчинками полегшили буття. Щоб коли хвора жінка чи безсила, вона змогла спокійно похворіти. Щоб коли на душі у неї злива, вона змогла про це поговорити. Щоб впевненість була і переконання, незламна віра в те, що що б не було, є поруч той, хто забере її страждання. Від бід усіх закриє під крило. Тепер ви знаєте, що потрібно робити жінкам. Наступний вірш він.